Вітаю, ви на каналі Techno Prok. Сьогодні говоритимемо про те, як штучний інтелект допомагає відновлювати застарілі дані. Ще зовсім недавно тридцятидвобітна архітектура Intel була стандартом у світі комп'ютерів. На ній працювали операційні системи, бізнес-програми, бази даних, та з часом усе це стало непотрібним. Нові машини не підтримують старі формати, а унікальна інформація лишилася ніби законсервованою. Штучний інтелект змінює ситуацію. Сучасні алгоритми виконують цифрову археологію, аналізують старі інструкції, перекладають коди у шістдесятичотирибітну реальність, адаптують програми під сучасне обладнання, нейромережі здатні відновлювати навіть пошкоджені файли, добудовувати втрачені частини та оживляти архіви, що, здавалося, назавжди втратили цінність. Це як реставрація картини, тільки пензель – алгоритм. Практична користь величезна – від бухгалтерських архівів дев'яностих до наукових експериментів минулих десятиліть, усе це може знову стати доступним для аналізу. Так ми отримуємо не просто технічний інструмент, а спосіб зберегти пам'ять цифрової цивілізації. Звісно, є виклики – сумісність, безпека, юридичні питання, але тренд очевидний. Штучний інтелект перетворює мертвий вантаж минулих технологій на ресурс майбутнього. Ви дивилися Techno Prok. Напишіть у коментарях, які дані з минулого ви хотіли б оживити.